Так, всім підписникам та гостям нашого каналу привіт. Ну що, друзі, показую вам кукурузу. Хто там писали мені якось в коментарях, хтось, що там як кукуруза після морозів. Да, вона у нас в цьому році получила, звісно. Та не тільки в нас. В цьому році всі люди, хто посіяв зарані, то ну, багато хто пересівав. Ми вирішили все-таки залишити її. Коротше, ну дивіться, яка, в принципі, ну, вона відійшла, тепло, дощики пішли, тепло е, вдарило, то вона відійшла. Але дивіться, яка сосонка засіла. Це у нас тут поле е, після капусти. Але тато, коротше, його попирскав усе, то сподіваємося, що щось, щось буде. Воно повинно взяти ці бур'яни. Ну, тут ця, ця частина така більш-менш чиста. Зараз поїдемо на друге поле, там тато якраз поїхав кропити і, коротше, подивимось, поговоримо з ним, він розкаже трошки. Я на ровері сьогодні. Так що я думаю, що вона буде рости. Подивіться, яка вже. Рахуйте, скільки листочків, як там хто правильно рахує. В цьому році трошки насіли кукурудзи. Так, приїхав сюди на поле на кукурузку. Ну, тут, бачите, тут на пісочку, тут трошки гірша. Але нічого, є. Є і то добре. Татко працює. Поки що старим тракторцем. На новий поки такої роботи немає. Як буде якась оранка, щось таке, то я буду вам показувати. Цей рік допрацюємо ще цим оприскувачем. На наступний, я думаю, треба буде щось, щось веселіше шукати, більший об'єм, більший захват, метрів десять хоча б, щоб був. Бачите, після дощів які колії. Що там, як там знизу? Нормально, не мокро? Не грузне?
Це ось дивіться, в людей, яка пшениця в цьому році. Що значить, засуха була весною. Бачите, не було нормальної вологи. Зараз то вже, ну, її якби вистачає, але в, в той фазі, коли вона треба було, її не було цієї вологи. Бачите, колосочки. Що з нього буде? Бо я так, знаєте, теж дивлюся трошки інтернет, то, то багато хто і ячмені, і пшениці попереорив, позадисковував, сою посіяв. У нас таке в цьому році ніби більш-менш нормально. То, то відповідно така ціна на зерно буде в цьому році. Тут теж трошки сосонки є. Ну, здається, тато її е, убирає агрітоксом. Щось, щось, здається, таке говорив. То він вроді бере все. Зараз підійде, я думаю, розкаже. Тут в цих кущах гриби збираю. Треба буде зайти перевірити. Можливо, вже пішли. Так, ну що в нас? Трошки роботи на пасіки. Тато знову е, роя зняли там. І тато його що? Правильно, запустив у вулик. Вже трошки збирається, якісь ще отводочки поробить. І буде в цьому році пасіка. А поки збирається погода на грозу, на дощ, бачите, такі хмари там ось видно. Дивіться, яке небо. Та в нас є інша робота, зараз покажу вам яка. Так, картопелька підгорнута, дивіться вже яка. Пішла в рост. А ми тим часом займаємося міжряддя кормових буряків. Вирішили трошки бур'янець трохи цей прибрати. Бачите, після дощу якесь забите. Оце. А тут ми, у нас є така штука. Бос, як вона називається?
То.
Оце апарат.
Ну, знаєш, таке придумав сам таке.
Колись кіньми тягали, да?
Да, драпа...
Такі йожики.
Драпачок.
Драпачок.
Да, воно на пісочку то що треба, воно так як, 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 як боріночкою так робить його гарненько.
Ну, зараз покажемо, коротше.
Отак от. От воно працює так.
Зразу підсихає, що там бур'ян є. Принцип боринки.
Даємо друге дихання. Так, дивіться, яка вон хмара збирається і гримить. Татко заховався в холодочку. Хорошо, да?
Ті гарачі, нема чим дихати.
Гаряче нема чим дихати, коротше, парить. Але треба ще все. Треба це діло доробити. Такий бур'ян пішов, а тут так, кукурудза росте.
Завтра щось з тим будемо робити.
Да, кукурудза росте, але теж пішов бур'ян. Дивіться, який. Ой, як гримає, да, гарно.
Давай, давай, скоренько доробимо. Ну ще ж треба роя того, я бачу, ми не сплюнув.
Ой, працюємо далі. Так, приїхали знову до знайомого дядька, будемо що робити?
Роя зніму.
Роя знімати, дивіться, вон. Засів на яблуні.
Півтора-два кіла є.
Кілограмчики два такий непоганий.
Я вже знаю, куди мені що, де, що, де, де що підходить, блядь.
Йо, йо, мовчу, мовчу, я.
Хочеш сфотографувати?
Да, на відео знімає.
Фотографируй.
Все, ставте. Драбина така зараз. Будемо знімати.
<laughs> Я що лажу, він каже, драбина тут. Я поставлю, а ти полізеш, я вже полив їх три рази водою, ото два рази прийшов, відром хуйнув, блядь.
Щоб не впав тільки.
Він не впаде.
Хе.
Я тобі зараз покажу, які вісили. Де це? Подожди. На тій яблуні там. Зараз візьму телефон, покажу тобі. Які вісили. Коротше, з двох вуликів вийшов, поняв?
Угу.
Вийшов він до того.
Помаленьку, помаленьку тут.
Та ні! Зараз ящика тільки мах, і ти туди голяку струсив, де все.
Ще й дощ починає.
Та то хуйня. Оце так, я так тільки чик, на коліно, блядь. А, зараз поставить кудись. От, отак. Ще, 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 Валера, сюди на вулицю, на вулицю, не ту ветку взяв.
Вище, вище, вище.
Та я бачу тут дві, Льонь.
Та друг сильніше, блядь, махнув їх туди і все, все. Постій там дві минути. Вони вже в вулику пішли, бачиш? Ящик.
А!
Бачиш, як ідуть. А зараз моментом. Дощ іде, вони зараз моментом будуть. Постій там, постав якось на це іди.
Якось би гачка на проволоку, знаєш, коли чіпить.
Гачки є, а що, де, де там чай? У мене ці. Все, Валера.
Остав чуть-чуть десь і все. Така погода добра, вони вже буде личать.
Да, то як парить таке, то. Що, покусало трохи?
Ні, взагалі не одна.
На штанах сидять, ззаді, спереді. Трохи отак, да, пообтрушуйся. Зараз вони всі позалазять, да? Ну ще вон з- зверху посідали трохи.
Та вони на мені сидять вони. Зараз я ще раз.